Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас три позиції, і я їх витягаю, і ви дивитеся. Я сподіваюся, у вас все добре. Я сподіваюся, усі живі, здорові. І починаємо. Переходимо до карти дня. Ну що ж, поїхали. Карта номер 1. Сонечко. Ось, ви знаєте, сонце затміває усе погане, що може сьогодні статися. Наприклад, прояснення якоїсь ситуації. На кінець-то ви щось зрозумієте. На кінець-то вам буде ясно. Щось стане ясно, зрозуміло. Ось, а ця карта, вона взагалі-то і про дружбу, і про кохання, і про блиск в очах. Це коли і в серці, це коли удача, радість, захоплення. Ось, ця карта дуже хороша. Не перегрійтесь на сонці, не перегрійтеся, не перестарайтеся від своєї слави, або не, скажімо так, не перегоріть чимось. Ось, тому що тут теж може бути якась ідея, яка може перегоріти у вас. Тому бажано, якщо у вас дійсно є якась ідея, беріться за роботу. Карта номер 2. У нас тут теж старший аркан, теж важливий день, це помірність. Тобто сьогодні не потрібно нікуди спішити. Не потрібно нікого підганяти, і вас теж. Таке буде враження, що ви ніби в якомусь сні, все якось, знаєте, от буває таке, ви прокидаєтесь і вам не хочеться вскакувати з ліжка. Вам хочеться помаленько встати, помаленько зробити собі каву чи чай, помаленько поснідати, нікуди не спішити, не підбігати на той автобус, не спішити взагалі нікуди щось сказати навіть. Ви навпаки, от такий розмірений сьогодні день. Помедитуйте, погуляйте, займіться своїм внутрішнім світом. Можливо, ви знаєте, по цій карті можна ще сказати, це ще хімічна карта. Можливо, щось ви сьогодні нахімічите. Ось це, знаєте, як можна сказати, придумайте новий рецепт. Можливо, він у вас випадково, спонтанно вийде. Ось, якось так. Якось так. Карта номер 3. <clears throat> Ага, дивіться, у вас тут вісімка кубків. Вісімка кубків говорить про ілюзії, які, Ви вже їх побачили, що це якийсь ілюзорний світ, ілюзорна справа, ілюзорне кохання або робота. Можливо, ви живете, ви зрозумієте, можливо, сьогодні, що ви живете в ілюзорному ну, життя ваше якась ілюзія, такого не може бути, що ви ніби, знаєте, в якомусь трансі, були засліплені кимось або чимось, якоюсь ідеєю, можливо. Ось, який плюс в цій карті, що у вас буде сьогодні прояснення, так, що ви побачите, ага, ілюзія була, це не моє кохання, це не моя робота. І починаєте шукати свого шляху, починаєте шукати свого щастя. Ось, якось так. Тому, в принципі, так і буде порада. Прокидайтеся і шукайте свого щастя. Ви його знайдете, повірте мені, тому що наступний крок буде дев'яточка кубків. Ваше особисте щастя, можливо, навіть кохання. Щиро вдячна вам за увагу, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, приємні теплі слова. Цим ви мене підтримуєте. Бережіть себе, мої любі, донатимо на ЗСУ, підтримуємо нашу армію і разом до перемоги. Все буде Україна!